10 червня кожного року відзначають дуже веселе, радісне і найголовніше смачне свято – Всесвітній день морозива – World Ice Cream Day. Цей день святкують в усьому світі. Історія цих ласощів цікава і налічує тисячі років. Деякі історики вважають, що морозиво винайшли китайці близько 4000 років тому, коли почали додавати сніг в суміш рису і молока. Причому рецепти приготування таких десертів тримали в суворій таємниці. Інші вважають, що прообразом сучасного морозива були фруктові соки, змішані зі снігом і льодом, які називали крижинками. Про широке застосування снігу і льоду в арабських країнах оповідають і знамениті казки «Тисяча і одна ніч». Ще цар Ізраїлю Соломон високо цінував заморожені фруктові соки, а знаменитий античний лікар Гіппократ рекомендував морозиво для зміцнення здоров'я. Вперше фруктові соки, змішані з льодом, почали куштувати представники давньокитайської знаті. Пізніше рецепти першого морозива перекочували до стародавньої Греції. А згодом кулінари часів Олександра Македонського почали готувати заморожені ягоди, для цього використовувався звичайний сніг. У кінці XVIII століття у Європі за рецептами китайських кулінарів почали готувати солодку страву на кшталт шербету. Вважається, що рецепт приготування цього смаколика привіз з Китаю мандрівник Марко Поло. У XVII столітті італієць Франческо Прокопіо дей Колтеллі вдосконалив машину, виготовлену його дідом-рибалкою, для виробництва високоякісного морозива у своєму кафе в Парижі. Цей рецепт поєднував молоко, масло, яйця та вершки. У Київській Русі існувало своє морозиво, це було заморожене молоко, яке настругували на маленькі шматочки. Цю страву подавали до свіжих млинців. Європейський різновид морозива з'явився в Україні у середині XVIII століття, солодкий смаколик відразу знайшов величезний попит. Американські поселенці назвали солодку заморожену страву «айскрім», що дослівно перекладається з англійської мови як льодяні вершки. Ця назва швидко набула поширення, оскільки лакоминка дійсно створювала відчуття приємної прохолоди. Часто морозиво називають ескімо. Багато хто вважає, що назва походить від ескімосів.
Та насправді це не так. Хоча у цієї народності також є доволі цікавий рецепт на тему морозива, коли сало тюленя перетирають із замороженими лісовими ягодами. Проте ця страва на смак дуже далека від смачного солодкого морозива. Насправді ескімо було створено у ХХ столітті в Америці. Це різновид морозива, глазурованого шоколадом. Його винайшов американський кулінар Християн Нельсон, він назвав свою страву пиріжком ескімоса. А от улюблений багатьма пломбір має французьке походження, вперше його виготовили у містечку Пломберлебем, що розташоване на північному сході Франції. У Австрії почали виробляти шоколадне морозиво, а у Італії – шербет. Морозиво – це калорійна солодка страва, яка сприяє набору зайвої ваги. Проте в невеликих кількостях морозиво вживати все-таки корисне. Вчені стверджують, що воно стимулює утворення гормону серотоніну, який здійснює позитивний вплив на нервову систему. Цікаві факти про морозиво. Вважається, що перше морозиво у вигляді заморожених ласощів з'явилося у давньому Китаї понад 5000 років тому. На столах знатних родин нерідко можна було побачити страву із молока та фруктів, змішаних з льодом. Перше морозиво у вафельному ріжку з'явилося в 1896 році. Найбільший об'єм морозива заїдають американці. Так, у середньому, один мешканець Сполучених Штатів Америки щорічно споживає близько 20 літрів холодної лакомини. У холодильнику 90% американців можна знайти бодай одне морозиво. Найбільше морозиво, яке коли-небудь було приготоване, мало вагу понад 1 тонну та висоту 4 метри. Автором та виконавцем цього кулінарного шедевра став англійський кухар Хестон Блюменталь. Для того, щоб виготовити 30 тисяч літрів морозива, необхідно стільки молока, скільки одна корова може дати протягом усього свого життя. Найбільшим попитом у світі користується ванільне морозиво. Його купує понад третина всіх споживачів. Наступним за популярністю є шоколадне морозиво. Зазвичай морозиво купують у літні місяці, проте зовсім інша ситуація в Канаді. Там продажі холодних ласощів у зимовий час різко збільшуються. Варто знати, що в рекламних роликах морозива ви зазвичай не побачите самої страви.
Оскільки морозиво швидко розтає під дією софітів, замість нього знімають картопляне пюре чи інші страви. Мало хто знає, але пломбір відрізняється від вершкового та молочного морозива. Перший є найжирнішим – 10-11% жирності, оскільки його виробляють з жирних вершків чи згущеного молока. Жирність вершкового морозива становить 8-10%. І якщо ж ви слідкуєте за своєю фігурою, купуйте молочне морозиво, жирність якого не перевищує 7%. Населення Землі щороку споживає понад 15 мільярдів літрів холодного смаколика. Цей об'єм можна порівняти з об'ємом 7 тисяч басейнів олімпійського розміру. Як відзначати Міжнародний день морозива? Дедалі частіше до святкування Міжнародний день морозива долучаються кав'ярні та ресторани українських міст. Адже це чудовий маркетинговий хід, щоб познайомити мешканців міста зі своїм закладом. Дізнайтеся, чи не влаштовують у вашому місті розпродажі та акції на морозиво. І якщо є цікаві пропозиції, то обов'язково ними скористайтеся. Це один день в році, коли можна куштувати морозиво на сніданок, обід та вечерю. Ви охоче проводите час на кухні у приготуванні вишуканих страв. Чому б не приготувати морозиво за своєю рецептурою та не пригостити ним своїх рідних, друзів та близьких? Набридло звичне ванільне або полуничне морозиво. Проявіть креатив із власними смаковими добавками. Додайте м'яту до полуничного морозива чи шматочки бекону до улюблених карамельних кульок. Набридло морозиво. А як щодо того, щоб замість цього приготувати бутерброди з морозивом чи торт з морозивом? Смачного!